Шестиповерхівка по вулиці Григорія Сковороди, колишня Пушкіна. Вінницький художник Олександр Нікітюк наносить останні штрихи на стінопис. На будівлі уже чітке зображення українського філософа Григорія Сковороди. Суспільному Нікітюк розповідає, працює третій день.
Труднощі – це тільки погодні умови, зранку дуже холодно, сира така погода, фарба вже не так сохне, але робота триває, ви бачите, що людям всім подобається.
Вінничанка Алла працює у будівлі навпроти. Мурал навіть у незавершеному вигляді, каже, їй до вподоби.
Я дуже в захваті від того, що як скомбінували цей будинок. І взагалі я дуже рада, коли в нас малюють мурали, ще й зараз в такий патріотичний час. І Сковорода – це, це дуже добре. Наша вулиця називається імені Григорія Сковороди.
Подобається не лише художнє виконання, а й особистість, яку нанесли на стінопис, каже вінничанин Андрій.
Дуже цікаве, сучасне рішення. Я думаю, що письменники, митці України зараз повинні рекламуватися, і це дуже правильне рішення.
Ідея цього стінопису належить громадській організації «Новий Акрополь». Волонтерка організації Юлія Каменщикова каже, над ескізом працювали історики та художники. Залучили і вінницьку мисткиню Катерину Бонецьку, яка зараз проживає в Австралії.
Ми вибрали тему Сковороди, тому що в усій Україні відзначають триста років з дня народження. Читали е, твори Сковороди для того, щоб віднайти образ, що там має бути. Був момент, коли ми застрягли з ідеєю допрацювання ескізу, і е, з'явилася ідея запросити Катю до співпраці, і е, вона відгукнулася і дуже швидко, дуже натхненно включилася в роботу.
тридцять тисяч гривень на створення стінопису із зображенням Григорія Сковороди волонтери збирали серед знайомих та друзів, каже Юлія Каменщикова.
Зараз цих коштів вистачає, але нам треба ще розрахуватися з художником і полакувати те, що виходить. Ще треба десять тисяч гривень назбирати.
Завершити стінопис мають до дня народження філософа третього грудня. Сьогодні Олександр Нікітюк робить останні штрихи. Далі залишиться нанести на малюнок лак. Це, каже, вже тридцятий мурал на вінницьких висотках у його виконанні. Проте стінопис зі Сковородою для нього особливий.
Так, наша перемога і в Збройних силах, в вмінні воювати, але головна все ж таки наша перемога – це в нашій філософії, в нашому дусі, в нашій ментальності, в нашому прагненні до свободи, а це є, є Сковорода.
Андрій Коник, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.